Якщо у вас в гардеробі є речі від українських брендів, то найбільш імовірно, що вони зроблені на обладнанні від компанії Softorg. Але в чому ж секрет такого успіху? Іронія в тому, що кінцевий продукт компанії – це взагалі не обладнання. А що саме, зараз вам покажу і розповім. Простими словами, компанія Softorg створює готове робоче місце. Поясню на прикладі білої футболки. Уявімо, що ви хочете робити такі футболки, але не знаєте, з чого почати. Працівник компанії огляне кожен шовчик вашого виробу, зможе підібрати під вас обладнання, розкаже, які оптимальні процеси мають бути під ваш бюджет, ваші виробничі площі і ваші об'єми виробництва. І якщо з базовими футболками ви ще можете самостійно розібратись, то уявіть, якщо ваш виріб має чотири мільярди процесів, як, наприклад, ця плитоноска. Завдяки ось такій табличці ефективність виробництва може вирости на десятки відсотків, а іноді навіть в рази. До речі, мало хто знає, але це одна з ключових послуг компанії Softorg. Тут є свій штатний технолог, і просто уявіть, що ця людина бачила буквально всю легку промисловість України і може допомогти оптимізувати процеси саме вашого виробництва. Але що робити, якщо у вас раптом немає бюджету, зате є амбітні виробничі плани? В компанії Softorg є грантовий напрямок, і перша людина, з якою ви спілкуватиметесь на цю тему, це Крістіне. Я якраз її упіймав під час обідньої перерви, помаши ручкою. Гляньте в ці добрі очі, не бійтесь до неї звертатися з приводу грантів. А ще будь-яке обладнання вимагає якісного обслуговування. Саме тому Softorg створив школу механіків швейного виробництва. За три роки діяльності програма випустила вже понад сімдесят топових майстрів, які працюють на виробництвах по всій Україні. І, звісно ж, розвиток індустрії починається з молодих талантів. Саме тому Softorg співпрацює з закладами освіти, підтримує студентські конкурси молодих дизайнерів і працевлаштовує студентів. Як ось Дмитро, який працює тут вже з четвертого курсу. А зараз у мене на шиї беджик з легкої конфи. Це захід, який об'єднує сотні представників легкої промисловості, буквально всіх великих та маленьких виробників. І, звісно ж, його організовує компанія Softorg. До речі, цього року захід пройде чотирнадцятого-п'ятнадцятого листопада у Львові у Emily Resort. Вгадайте, хто там буде ведучим. Погляньте, в залі зібрані найбільш сучасні зразки швейного обладнання. І все ж для компанії це лише один з приводів, щоб втілювати свою справжню місію. А суть цієї місії дуже проста – розвивати та покращувати легку промисловість в Україні.